Хочеться жити зараз, бо можливість просто вийти і зранку подихати свіжим повітрям – це важливо. Вибір не пити зранку погану каву – це вибір. Да? Тобто оце вибір. Да? В таких дрібничках, мені здається, це вибір. І от ми от за цю безкомпромісність в деталях там боремось. І це те, чому мене насправді Яся там десять років вчить, коли я говорю про задираємо планку. У нас скільки було разів під час наших мандрів, яких, на жаль, під час е, війни е, таких не стало.
Вже не стало зовсім.
Да? Тобто там е, і е, це те, за чим я дуже сумую, наші великі довійськові мандри, коли ми там по два, по три тижні. Ми могли прийти в ресторан, відкрити меню, нам вже воду там прилили, ми кажемо, вибачте, ми йдемо, нам тут не подобається. Скільки разів Яся заходила в номер, казала, ой, який хороший номер, нам не підходить, давайте, давайте інший. Да? Тобто, два, три, чотири. І я спочатку думав про те, що ну, щось не так. Да? Тобто, але, ну, звичайно, з Ясею, да?
Зі мною.
Тобто, там, але, але це дуже цікава думка, що деякі люди плутають поняття токсичності і вибагливості. І оскільки у них низький рівень вибагливості, ну вони там, ну окей, що дадуть, то дадуть. Да? Тобто там якась там є тепла коричнева жижа, ну будемо пити. Да? А вони не скажуть, ні, я не буду пити погану каву. Да? То, е, або пройти зайві три квартали для того, щоб от саме в тій кав'ярні випити. Ну, це моя типова історія. В готелях так собі кава. Да? Тобто там я все життя в Google там ви, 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 вишукував.
Не все життя, не все, а десять років.
Окей, да. Яся навчила мене, що навчала мене, да, що е, вона не п'є каву, але е, що є specialty кава, і ти можеш знайти її в Google, пройти, і це не питання грошей.
Ну це правда.
Вона буде коштувати там на п'ятдесят центів дорожче, але це буде інший, е, там, інша якість всього. І от в цій, е, як сказати, параноїдальній увазі до деталей іноді буває багато сенсу.
Це не